Жива клітина – доказ неможливості еволюції. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайта інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 умножить на 2 равно 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Також, згідно принципу випадково, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлем чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідженнях, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції, тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було би отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з амінокислот при відсутності деформ. Тобто всі живі клітини, вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК навпаки містять тільки правосторонні. При відсутності лівосторонніх це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії. Підсумуйте, підписуйтесь на канал Салтаненка в YouTube та вивчайте факти, щоб не бути обманутими. Благословляємо вас, дорогі.